Всім привіт! Мене звуть Валентина, ви на каналі MoveMe, і сьогодні ми з вами зробимо коротку, але ефективну зарядку для пробудження всього тіла. Активуємо м'язи, заряджаємося енергією і готуємось до нового дня. Починаємо разом. Так, ну що, ми стаємо, ваші стопи паралельні по ширині тазостегнових суглобів, коліна трохи призігнуті, повністю ми їх не випрямляємо, вони такі м'які. Розверніть і опустіть ваші плечі вниз, руки через сторони наверх. Робимо вдих і спокійний видих, руки опускаємо, знову вдих, вдих і видих, видих. Налаштовуємось на роботу, вдих і видих, останній раз вдих. І видих. Опустили руки і опускаємо голову вухом до плеча, вправо, вліво, нахили голови. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Затримались, опустили в голову і ваша рука на вісок, трішки піднадавили голову, підрозтягнули м'язи шиї бокові. Ще 5, 4, 3, 2, 1. На іншу сторону. Затримались. 5, 4, 3, 2, 1. Підняли голову, дві руки потягнули наверх, вдих, і в руки в замок, за голову опустили видих. Розкрили грудний відділ, лікті ваші в сторони, опускаємо голову вниз, зводимо лікті, видих і розкриваємо вдих. Знову видих і вдих. Видих і вдих. Додамо трохи амплітуди, призгинаємо коліна, підкручуємо таз і опускаємо лікті трохи нижче в живіт. Знову розкрились вдих, видих і вдих. Видих. Знову вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Руки потягнулись наверх, пальчиками підняли плечики і опустили. Підняли плечі і опустили. Знову вдих. Видих. Вдих. Видих. Останній раз вдих. І видих. Опустили руки, і ми зробимо roll down, roll up, вправо посегментальне скручування, артикуляція. Опускаємо голову, важкі руки тягнуть вниз, скручуємось донизу, руками до підлоги, призігнули коліна, вдих і спокійно наверх посегментально розкрутились. І знову з видихом опускаємось, плечі, грудний відділ, поперековий. І знову поперек, грудний відділ, плечі, шия, голова остання. Останній раз ми видихаємо, опускаємось вниз, призігнули коліна, руки до підлоги. І ми по черзі згинаємо і розгинаємо коліна. Угу.
Залишилось 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишили одне коліно призігнутим, рука до підлоги, інша рука. Ми скручуємось наверх, піднімаємо догори, супроводжуємо поглядом нашу руку. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Ще 4, ще 3, ще 2, 1. Ми поміняємо положення. Ця нога залишається призігнута, ця пряма і рука наверх. Вдих і видих. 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 І ще 4, 3, 2, 1. Супер. Призігнули коліно і круглою спиною знову ми розкручуємось наверх. Піднімаємо руки вдих. І з видихом опускаємо руки до паралелі по сторонам. Одна рука вперед, інша назад. Погляд супроводжує руку та, що ззаду. Повернули наверх вдих. І знову видих, вдих, видих. Таз залишається стабільним. Ми робимо ротацію тільки в грудному відділі. Вдих, видих, вдих, видих. І ще один раз вдих і видих. Руки догори, ми піднімаємось на носки, опускаємось вниз. Вдих, видих, опускаємось на п'ятки, вдих, видих. І ще 4, 3, 2, 1. Піднімаємось на носки і опускаємо п'ятки, розкриваючи руки в сторону. Знову вдих, видих. Міняємо вдих, видих, вдих, видих. Ще два. Вдих, видих. Останній раз вдих і видих. Супер. Руки опускаємо вниз, круг плечима назад. 4, 3, 2, 1. Підняли руки в сторони, розкрили і тягнемось великими пальцями назад, розкриваючи грудний відділ. 4, 3, 2, 1. Розкрили, потягнулись і закрились, округлились в грудному відділі, начебто ми себе обнімаємо, підкрутивши таз. Знову вдих і закрились, видих. Додамо крок вперед. Вдих, розкрились, задню ногу, п'ятку ми не відриваємо. Закрились, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 4, 3, Два. Один. Супер. Знову ми розкриваємо руки в сторони і ми робимо поворот руки всередину, вкручуємо плечовий суглоб і назад. Видих. Прям руку викрутити, да, долонькою догори. Чотири. Три. Два. Один. Одночасно одна рука вперед, інша в другу протилежну сторону. І навпаки міняю. Чотири. Три. Два. Один. Супер. Опустили руки, круг плечима, розслабляємося. Чотири. Три. Два. Один. Стопи паралельно за рукою ми тягнемось діагональ, нахиляючи корпус в сторону, потягнули бічну поверхню і повертаємось. Видих, вдих, видих, вдих. Ще видих, вдих. Чотири, три, два, один. Супер. Ми затримались трохи в позиції наклона. Чотири, три, два, один. На іншу сторону. З видихом. Чотири, три, два, один. Супер. Тепер ми будемо відводити нашу ногу в сторону на носочок. Відвели, на носок поставили, опускаємо п'ятку раз, повернули. Два, на носок. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Перенесли вагу тіла на одну ногу. Піднімаємо коліно вверх, руки так само догори. Вдих, видих. І ще. Чотири. На одній нозі стоїмо, ловимо баланс. Три, два, один. Підняли коліно, розкриваємо в сторони разом з руками. Чотири, три, два, один. Тримаю. Чотири, три, два, один. І виходимо в нахил, витягуючи ногу назад. Красива поза журавль. Стоїмо 5, 4, опорне коліно м'яке, 3, 2, 1. Супер. І цю ногу відвожу назад за ногу. Да, і витягуємось в сторону, знову тягнемось в діагональ. Ця рука дотягує начебто вас.
Стоїмо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Повертаємось в висхідне положення, робимо вдих і спокійний видих. Знову вдих і спокійний видих. Супер! Ми поміняємо. Відвожу іншу ногу в сторону, опускаємо п'ятку, піднімаємо вверх на носок, видих, видих. І ще. 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Перенесли вагу тіла і працюємо підйом стегна вверх разом з руками. Вверх на видих. Вверх. Ще 3. 3, 2, 1. Залишились. І розкриваємо стегно в сторону, руки так само в діагональ. Горизонталь. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Останній раз. Супер. І виходимо в красиву позу журавль. Да? Стоїмо 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємось в висхідне положення і ногу за ногу. Бокове витяжіння корпуса. Стоїмо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Розслабляємось, робимо вдих, видих. І ще вдих, вдих. І видих. Останній раз. Вдих і спокійний видих. Ставимо позу ноги ширше, ніж наш таз. Розкрили трохи в сторони. Руки в сторони. І ми нахиляємось в наклон до руки. Рука накриває руку. Видих, вдих, видих, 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 вдих. Ще. 4, 3, 2, 1. Супер. Нахиляємось на одну сторону, закрились, закрились. Ще два. 1. І ротація. Раз. Закрились. Два. Під руку подивились, закрились. Видих. 3, 4, ще 2, 5, 6. Супер. Тепер ми робимо поворот. Дві стопи по направленню в одну сторону. Ручки підняли наверх, вдих. І з видихом потягнулися, опускаємось руками до підлоги. Зробили невеличкий під шаг маленький задньою ногою. По можливості ваша спина пряма має бути, якщо у вас є йога-блоки або якісь підставки, які можете взяти під руки, будь ласка, використовуйте. Далі я попрошу вас перенести вагу тіла на задню ногу, не відриваючи стопу, і повернутися в висхідне положення. Видих. Вдих. Передня нога пряма. Видих, вдих, видих, вдих. Маєте добре відчувати зараз розтяжіння задньої частини стегна, передньої ноги, підколінне сухожилля також. 4, 3, 2, 1. Супер. Тепер ми перенесли вагу тіла, залишились в цій позиції. Працюємо стопа на себе, від себе. На себе, від себе. На себе, від себе. Ще 3, 2, 1. Клас. Тепер переносимо вагу тіла на передню ногу, руки в упорі на підлозі. По можливості пряма нога опорна, передня, задня нога робить імпульсний мах наверх. І підтягуємо коліно до носика, округляючи спинку. Знову прогнулись. Вдих, видих, вдих, видих. Ще два. Вдих, видих, округлились, вдих. Останній видих. Опустили ногу, опустили п'ятку, руками топаємо наверх по вашій нозі, наверх, наверх, наверх. Розвертаємось, робимо вдих і видих. І ще раз вдих. І видих, розкрили руки в сторони, ми накриваємо іншу руку. Видих, вдих, видих, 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 вдих. Ще 3, 2, 1. І ротація. 1 під руку, закрились. 2, 3, 4, ще 2, 5, 6. Розвертаємось за направленням в іншу сторону, ручки витягуємо, вдих. І з видихом нахиляємось руками до підлоги, невеличкий підшаг, якщо потрібно, задньою ногою. Да? І ми переносимо вагу тіла на задню ногу, випрямляючи опорну передню.
Видих, вдих, видих, вдих. Спинку по можливості тримаємо пряму. Видих, вдих. Переднє коліно теж має бути пряме. 4, 3, 2, 1. Супер. Перенесли вагу тіла, затримались в цій позі і працюємо стопа. Передні ноги на себе, носок від себе. На себе, від себе. Видих, вдих. Ще. 4, 3, 2, 1. Супер. Переношу вагу тіла повністю на передню ногу. Руки опираються до підлоги. Задня нога робить імпульсний мах наверх. Вдих. Скручуємо всередину коліна до носика. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. І останній вдих. І видих. Поставили ногу, опустили п'ятку і топаємо наверх, наверх, наверх. Розвертаємось, робимо вдих. І спокійний видих. Ще раз вдих. І видих. Заверніть ваші п'яти всередину, носки в сторони, да? Підкрутіть таз, да? Розкрили коліна в сторони і підприсіли. Трошки поміняю. Без коврика зробимо цю вправу. Розкрили коліна, стопи, <clears throat> присіли, упор руками в стегна, да? І опустили плечі, ми начебто упираємось і скручуємось плечем всередину. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Штовхайте рукою коліно від себе. Ще. 4, 3, 2, 1. Супер. І піднялись наверх. Ставимо стопи паралельно, робимо вдих. І всю напругу зняли, видих. Ще раз вдих. І останній раз. Видих. На цьому ми закінчуємо нашу зарядку. Вона була досить така активна. Тому я думаю, що ви зарядились енергією, пробудились і готові покоряти цей світ. Всім до зустрічі! Побачимось на наступному тренуванні, а ви пишіть в коментарях, як вам це тренування.